Маленький Максим мешкав в цій хаті з мамою та відчимом. Як кажуть сусіди, у день трагедії хлопчик розбив вдома тарілку. 19-річний прийомний батько взявся повчати дитину кулаками. Удари виявилися смертельними.
Відчим намагався позбутись тіла пасенка, тож відніс мертвого хлопця до рову Білгород-Дністровської фортеці. Це якраз за будинком, де мешкає родина.
Соседи здесь стояли, разговаривали, и видели, как он вынес ребенка к лиману. И он, когда назад шел, еще соседи удивились, спрашивают, а что ты вынес его туда? Там мама его ждет. Ну и все, и он, что вы там, мол, это мой ребенок, э, не переживайте, это мой ребенок.
У цьому місці середньовічний мур обвалився і відкрив прохід до невеликої печери. Саме у ній тіло дитини і знайшли.
Не дивуйтеся, але пошуки Максима розпочав саме його прийомний батько. Чоловік повідомив у поліцію, що дитина зникла. Навіть вигадав історію про викрадачів.
Он сказал, что якобы ребенка похитили неизвестные люди и увезли на автомобиле черного цвета. В момент проведения следственно-оперативных действий э, он э, осознал свою вину и признал, что действительно как бы э, он совершил это преступление.
Мати Максима спілкуватися на камеру не бажає. Жінка у траурі. Разом з родиною вона готується до поховання.
Не вернут маму или что?
Ничего не вернем, завтра пох- похороны.
Родичі вбитого хлопчика розповіли, його мати зійшлася із новим чоловіком лише кілька тижнів тому. Її юного обранця звати Анатолій, і він тільки-но звільнився з-за ґрат. Термін відбував за крадіжку.
Она ушла, знайшла себе жениха.
Тетя Вера, без комментариев. Все, закрывайте камеру.
Вика знала, потому что она с ним встречалась когда-то.
Тетя Вера.
Она, вот, бачила, любовь, любовью. Все, она помирилась с ним і пішла з ним жити.
Зважаючи на попередню відсидку та жорстокість останнього злочину, Анатолій, скоріш за все, знову відправиться до колонії. І не виключено, що цього разу термін ув'язнення буде довічним.